Друзі, вітаю! Хамас вийшов з заявою про те, що дякує Путіну за підтримку. Давайте проаналізуємо заяву російського диктатора-плутократа і поговоримо про те, що відбувається в Ізраїлі з Хамасом, до чого тут Путін, ну і, власне, яка реакція Сполучених Штатів. Підпишіться на канал, ми з вами починаємо. Власне, Володимир Путін вийшов з дуже е, незрозумілою, неоднозначною заявою, мовляв, закликає дві сторони, і Ізраїль, і е, Хамас, прийти до того, щоб мінімізувати або навіть звести до нуля кількість жертв. Ну, зрозуміло, що Ізраїль, який веде операцію відповідь на ті звірства терористичні, злочинні, які Хамас зробив на території Ізраїлю, зрозуміло, що це йде відплата, а Путін закликає, давайте зараз це все зупинимо. Зрозуміло, що це вигідно на руку Хамасу, це вигідно на руку Хезболі та Ірану. Ну і, власне, Хамас вийшов подякувати Путіну, типу, мовляв, класний диктатор, як на такі гроші. От, але в цей час всі світові видання <laughs> пишуть, типу, ви серйозно, хто закликає? Путін? Цей військовий злочинець, який в розшуку Гааги, де навіть уже Вірменія ратифікувала Римський статут, який, якщо він туди прийде, вони матимуть право його затримувати і заарештовувати. Хоча Путін завжди і Росія вважалися союзниками Вірменії. А сьогодні ми бачимо зовсім іншу історію. Тому світ не сприйняв, окрім Хамасу. Зрозуміло, що заяви Путіна про миролюбство і миролюбивість, типу, ви ж всі знаєте, що він робить в Україні, навіщо ви його слухаєте? Написало більшість видань. Він там вбиває людей, вбиває мирних, вбиває дітей, викрадає дітей. Тому слова Путіна – це пуста маячня і порожнеча. Ну і світ так всіх закликав і реагувати. Тим більше, що ви чули і пам'ятаєте заява Кадирова, який сказав, що вони готові вриватися на е, стороні Хамасу і сектору Газа і допомагати палестинцям вбивати ізраїльтян. І його військові готові стати добровольцями. Це ще один доказ те, що вісь зла Іран, Росія і інші близькосхідні терористи готові воювати разом. Це просто пам'ятати Ізраїль, який не хотів свого часу впускати українських військових, військових, українських біженців, які тікали від війни. І, власне, тоді казали, що, типу, не все так просто з Росією є відносини. Ну, от зараз варто подивитись на ці відносини, що вони означають. Хоча Зеленський сказав, що готовий приїхати в Ізраїль, готовий підтримати і навіть привезти туди певні, назвімо так, подарунки. Е, ще одна історія. Сполучені Штати вводять в зону досягаємості Ізраїлю підрозділи морської піхоти, швидкого реагування для можливих розгор... можливого розгортання більш широких дій. двадцять шостий експедиційний підрозділ морської піхоти, Сила швидкого реагування, здатні проводити спеціальні операції, готуються на випадок, якщо йому буде наказано наблизитись до Ізраїля, щоб зміцнити там позиції американських сил.
Власне, на борту дві тисячі морських піхотинців-моряків, і він буде здатний підтримувати масштабну евакуацію. Сполучені Штати загалом пригнали кілька кораблів на північ, застерегли, застерегли е, Хезбулу, яка в Лівані знаходиться. Зараз е, ось ці дні туди приїхали багато е, політиків з Європи, Сполучених Штатів, власне, Блінкен. Ну, от, ну і це все, власне, <clears throat> говорить про те, що Сполучені Штати будуть підтримувати і Україну, і Ізраїль, тому що наші дві держави борються з віссю зла, з терористичними покидьками державами, такі як Росія, Іран, і от, і окремо взяті терористичні організації типу Хамасу. Ну і Столтенберг вийшов і сказав найголовніше, що дві країни можуть бути легко підтримані і що, підтримуючи Ізраїль, НАТО не перестане підтримувати Україну. Друзі, це все. Підпишіться на канал і напишіть в коментарях, як вам така позиція Путіна. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!